День гідності та свободи. Презентація для дітей дошкільного віку.
У світі є країна, що має назву Україна. Живуть тут щирі, добрі, сильні люди, українці. Для них Україна найкраща у світі земля.
Україна багата на ліси, гори, річки, степи і поля, де живемо і ми з вами.
Всі ми різні, народилися в різних містах та селах.
Маємо різні справи. Хтось працює лікарем, поліцейським, художником, кухарем, вчителем, пожежником.
Але є те, що нас об'єднує всіх разом, і маленьких, і дорослих, молодих і літніх людей. Це воля, свобода та тим, ким ми є, українцями.
А зараз ми будемо з вами добирати слова-прикметники, які характеризують риси українців, а допоможуть нам в цьому картки. Українці які?
Сильні, талановиті. Українці завжди мріяли жити в вільній та незалежній країні.
Єдність та воля – це пишатися кольорами свого прапора та герба.
Єдність та воля – це з гордістю співати гімн України.
Для цього народ вийшов на майдан своєї столиці, щоб захиститись, захистити свій мир, свою честь і свою гідність.
День гідності та свободи є важливим святом, яке в Україні відзначається двадцять першого листопада.
Українці, ми вільні творити майбутнє!